Шалом, це Славко, бачите, Ася поклала кішку і зразу стало видно, який у мене срач в паперах і купа недороблених проєктів. Що мене рятує, бачите, двадцять танків «Леопард два А чотири» Іспанія передасть колись. Уже добра ознака. Що мене рятує, те, що за цей час я виростив цілу когорту. Ви згуртувалися навколо мене. Ви до того були розумні, багато з вас. А тепер ви згуртовані і можете на моїй платформі спілкуватися між собою, тому справа не пропаде, навіть якщо якийсь час менше приділятиму їй уваги через те, що ну, ну важко читати, відверто сказати. Поговоримо за головне. За Шойгу. Він пообіцяв сформувати дві армії, чотирнадцять дивізій, шістнадцять бригад. Що це означає людською мовою? Бо я, мабуть, уже треба вести і жіночий журнал з організації Збройної сили. Це означає, що указ президента Путіна був підписаний, що зросте чисельність військовослужбовців з мільйона ста п'ятдесяти двох тисяч шістсот чимось гавриків до мільйона трьохсот двадцяти тисяч військовослужбовців двадцять четвертого року. Вони розполагають сто шістдесят дев'ять тисяч посад і хочуть їх заповнити. Не забувайте, що заповненість – це одне, штати створити – це одне, а заповненість – це інше. З початку війни цієї ми спостерігаємо, що мобілізаційні спроможності Р Ф і понад тридцять три тисячі осіб в місяць не простираються. От вони витягують добровольцями, ми призив не рахуємо, значить, витягують добровольцями понад тридцять три тисячі в місяць стабільно, більше в них не виходить. Тому і треба тисячу в день вбивати, як ви знаєте. Так ось. Вони привели приклад, що одну дивізію вже сформували. Пам'ятаєте, я сказав, з двох бригад сформували одну дивізію. Це ознака того, що дві биті бригади пішли на формування одної паперової дивізії без танкових частин. Так само вони будуть сводити всі свої старі бригади, биті в дивізії, і формуватимуть ще шістнадцять нових, бо треба кудись впіхнути свої піхотні батальйони. Потім це все десь назовуть дві армії і методом, я вам поясню, що фактично вони, вони можуть витратити на поповнення, їм скільки треба, на чотирнадцять дивізій, на десь саме менше сто сорок тисяч чоловік, як з куста треба взяти. На шістнадцять бригад п'ятдесят-шістдесят тисяч. Тут двісті тисяч це мінімум, треба витягти гавриків. А якщо рахувати дивізію не по десять, а по чотирнадцять тисяч, то взагалі буде двісті тисяч, двісті п'ятдесят. Вони не можуть, це їм треба Поповнення скоротити до чотирнадцяти-шістнадцяти тисяч чоловік, скоротити поповнення. Фактично це все прикриває втрати. От можна сказати, обсяг оцих от цифр, це вказує він на ті втрати, що понесли російські війська з осінньої їхньої кампанії наступу і реакція Шойгу і Путіна на все це. От скільки перемолотили, скільки втратило боєздатність в тій чи іншій формі, вони зараз будуть формувати нові, як наші українці, вони із старого, ну розумієте, що вони із старого роблять нове, переназивають це красиво, дають якісь українські назви, там якась Верхньодніпровська вже. Ну, за Дніпровську флотилію ви самі розумієте, що таке творення Дніпровської флотилії, це на зло фінським катерам, розумієте, це треба показати, що ми дружно встретимо білофінські катера. Це нормально. Лиманні дії, ну, подивимося ми на ці дії в Лимані, як вони з повітря будуть, власне, шниряти цими катерами. Нашим не вдалося, то і їхні подивимося. Розумієте, вони самі окреслили масштаби своїх втрат, понесених і масштаби військ, котре треба переформувати. Якщо щоб оце утнути Авдіївку, їм довелося, ну, дві армії дійсно там працювали, що їм довелося стільки перемолотити своїх, внести безпорядок і втрати, то що я на це все можу сказати? Хай формують нові. Нічого страшного, нічого великого, нічого справжнього поповнення це не означає. Це означає перенесення цифр з, з колонки в колонку. Ми таке бачили, коли ви от вы изучали документи по росту численности Красной Армии, по бесконечному переформированию дивизий перед сорок первым годом, то це все було видно. Так само це було видно, де різноштатні дивізії в кінці існування Радянського Союзу були і гралися, це у нас в Україні публікувалося. Але є ж і погані новини, я вам скажу. Там уже у нас одна добра людина, хотів її знайти. Ну ви по ділам їх узнаєте, побачите в коментах, читайте уважно коменти, там вже купа прекрасних людей, які доробляють за мене те, що я перпетуа місячні дані не дав, людина вже добре це зробила, я їй віншую, я їй вдячний, вона мені полегшила працю старому і одноокому. Але коефіцієнт по танках мені не сподобався. два сорок сім по всіх втратах танків на один український, два сорок сім російських і два вісімдесят сім до одного по знищених російських і українських танків. Це погана ознака. Ну, це зміна. Яка зміна цієї ситуації, ми не знаємо ще. Ну, тут комплексні ознаки. По-перше, менше стало танків росіян. По-друге, більше стало ближчих боїв, на жаль, в українців, більше втрат понесли від нових їхніх дронів. Ну, це не дуже добра ознака, треба сказати. Я скажу, що навіть надія на чергову танкову коаліцію на двадцять танків «Леопард два А чотири» – це вже добра ознака. От кішка перевертається.
Щось вам вимкне зараз, але я все одно продовжу трансляцію. І останнє, що я хотів сказати, що ситуацію можна як назву цього сюжету афористично подати, що восьмидюймовий дрон йде на смену шестидюймовому снаряду. Ну, хто не знав, шість дюймів – це сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Поки що ви бачите, що люди вже розважають, поки тут ми рахуємо шестидюймові снаряди, нормальні наші вже бійці, наші аналітики вже рахують, визначають якості тих чи інших восьмидюймових дронів. Так що війна непомітно перейде на новий технічний рівень, і це багато чого змінить. Ми, боюся, дочекаємося до цього. І останнє, що я хотів сказати, за поширення знов лінії фронту на Суми, на цей Курськ, Білгород. Це от дуже цікавий тренд, що ясно, що він виник як політичний, не забуваємо, це виникло із сорокового року, німцям послали на допомогу італійців, не забувайте, корпус, так само, як ми послали на допомогу нашим росіянам домашнім, значить, певні сили. Я боюся, що цей фронт буде розгортатися. Мені от цікаво розглянути тенденцію, якщо цей фронт не затихне, то затихнути він не може. Розумієте, росіяни вимагають, щоб ми припинили активність в напрямку Білгорода, а вони за це нібито можуть припинити обстрілювати Сумщину. Але ясно, що змусити противника покинути терзати нещасну Сумщину можливо лише посиливши натиск. І от логіка війни примушує нас до поширення фронту, до постання нашого, я би так сказав, африканського або східного фронту. Я ще Ясно, що він сили з нас буде тягти, як той самий африканський або східний, але цікаво, які результати він принесе. Поки що ми бачимо, що в росіян і техніка іншої розфарбовки, там якісь зелені танчики дивні. Ну, зараз треба, хто більше спостерігає, спостерігати і визначатися з військами, звідки вони кидають і що за війська. Тому що я, в принципі, може і помилюся, але поки що я бачу необхідність розгортання цього фронту. Це от, розумієте, чому я був проти? Тому що існували цілі в Україні в минулу кампанію. Зараз цілей на Україні в цій кампанії вже не існує. Поки не буде, ви самі розумієте, Таурусів, поки німці не дадуть Тауруси, не обміняють їх на щось, операції проти Криму, всі розуміють, що вони потрібні, але вести їх повноцінно не можна. Тому почекаємо, чи з необхідності, чи з нужди, з, з бажання перенести кудись активність на периферичний театр. Бачите, кішка що робить? Чи це не кішка, а штучний розум. То ми будемо з нетерпінням чекати розгортання нашого східного або африканського фронту в напрямку на Білгород. Бай, а я поки що відпочину трошки. Дякую всім за підтримку, за допомогу і сподіваюся, що ми ще не раз з вами поговоримо.